Отримати безкоштовний якісний імплант зубів військові можуть в басейній стоматологічній клініці, що на Торговій 1Б. Усю процедуру повністю фінансує держава за програмою Національної служби здоров'я. На одного військового уряд виділяє 15 тисяч гривень на рік.
За період з вересня 2022 року по травень 2024 року кількість звернень військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб склала більше 24 тисяч.
Крім того, безкоштовні стоматологічні послуги в цьому закладі можуть отримати також внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій та ветерани війни. 2 тижні тому клініка отримала сучасний томограф, тож спектр послуг розширюється.
По-перше, ми поспілкувалися з військовими, поспілкувалися з лікарями, і всі говорять, що було б краще зробити таку електронну чергу в Дії, за якою військові, наприклад, знаходячись в госпіталі, могли б записатись і прийти, розуміти, що вони цю послугу отримують, коли отримують і яку саме. По-друге, фінансування розраховано від 3 тисяч до 15 тисяч і один раз на рік. І інколи цих коштів не вистачає. І ми спілкувалися з військовими. По-перше, потрібно порог цих коштів збільшити за кошти держави, або за кошти місцеві, або за обласні. І потрібно зробити так, щоб люди могли приходити не лише один раз на рік, а хоча б два рази на рік. Тому що ми розуміємо, що здоров'я зубів наших військових інколи потребує більш ретельного догляду і уваги.